Всім привіт! Сьогодні на огляді буде будинок, який знаходиться в селищі Лишня, це Київська область, Фастівський район. Будинок на відстані від Києва 37 кілометрів. Біля самісінького будинку знаходиться такий ось невеличкий ставок, який ви зараз бачите на своїх екранах. До речі, дуже багато було рибаків. Зараз трошки вони вже роз'їхались, тому риба тут є. Це 100%. Також є ось такий чудовий сосновий ліс, в якому при бажанні можна збирати гриби. Будиночок на огляді сьогодні буде старенький, але при бажанні його можна відремонтувати та переробити його під дачу. Враховуючи те, що відстань від Києва невелика, можна влітку приїжджати відпочивати. Ну що ж, їдемо далі. Вирішив вам ще показати один ставочок, який теж знаходиться неподалік від будинку, приблизно на відстані 400 метрів. А також хочу попросити глядачів мого каналу не забувати ставити вподобайку, якщо сподобалось вам відео, та підписуватись на канал. Це дуже допомагає каналу розвиватися. А також, будь ласка, пишіть в коментарях, які б ви хотіли бачити будинки в моїх відеооглядах, в якому ціновому діапазоні, в яких районах Київської області. Ну що ж, їдемо до будинку. Переходимо до огляду земельної ділянки та будинку. На своїх екранах ви зараз бачите той ставок, який був спочатку відео. Частина земельної ділянки виходить до самого ставка. По словам власника, цей шматок землі 6 соток. До самого будинку йде асфальтована дорога. Сусіди поруч будуються. Загальна площа земельної ділянки 50 соток.
Старенький дерев'яний будинок, який при бажанні можна переробити під дачу. Будинок газифікований. Всі додаткові споруди, які є на цій земельній ділянці, потрібно розбирати та при бажанні щось будувати нове. Ось такий будинок. Зараз вам покажу земельну ділянку. Будинок дерев'яний, був оббитий дранкою та обштукатурений. Штукатурку потрібно демонтувати та чимось цей будинок обшивати. Велика земельна ділянка. В селі є школа, садочок, магазини, будинок культури, пилорама. Ну, все необхідне для комфортного проживання. До кінця йти не буду. Наскільки я зрозумів, до дерев це все земельна ділянка цього власника. Звичайно, будинок потребує капітального ремонту, але враховуючи те, що відстань до Києва 37 кілометрів, при бажанні можна щось побудувати або нове, або капітально відремонтувати вже існуючий будинок.
Головне, що є вже газопостачання підведене, підведена електроенергія. Хто хоч раз щось будував, той знає, що це в даний момент коштує дуже-дуже дорого. Ось така територія. Ну що ж, переходимо до огляду будинку зсередини. Така прибудована дерев'яна верандочка, але її теж, скоріш за всього, потрібно буде розбирати, щось будувати нове. Підлога дерев'яна. Це була колись комора. Потім, як підвели газ, переробили її на кухню.
Є піч. Роботи дуже багато, але в кого є руки та бажання, можна все зробити. Але що саме цікаве, в будинку не відчувається сирості. Так, опалення будинку за рахунок газового конвектору. Він, правда, один на весь будинок. Але є ще грубка. Ось така одна кімната та трохи менше друга. Ось так виглядає будинок зсередини. На цьому відеоогляд цього будинку ми завершуємо. Як завжди, контакти власника та ціна будуть в описі під відео. Якщо виникають питання, телефонуйте, власники з радістю дадуть вам відповідь на всі ваші запитання. Дякую за увагу!